Я заходжу у Майнкрафт, щоб вивчити новий крафт, щоб зробити відос про моду для вашої насолоди. Поки грав я в датапаки, щоб отримати всі відзнаки, на ютубі стало свято, настало дуже багато. Дякую за сто ка, величезна це сім'я. Дзинь-дзинь дзвоник сповіщає про відос так завзято. Королівських подобайок там стає так багато. До небес стрімко мчиться уся моя стата, бо цей відос подивилась уся твоя сім'я. Підпишись на канал, напиши коментар. Зі мною всі мої кінти, Саня, Тео, Морісти, і навіть Макарело наш збирає в гаражі баджадж. На ютубі ми у тренді, як дракона б'єм у Енді. Ми уже живі легенди, лайки наші дивіденди. Дякую за сто ка, величезна це сім'я. Новий рік, нові рекорди, скоро нас буде дві сотні і переглядів мільйони, попри усі перепони. Ми йдем тільки вперед, тут римую слово мед, ну а далі ніби то, у нас буде золото. Дякую за сто ка, величезна це сім'я.
Ха, ха, хола, хола. Залетів до тебе, каже, привіт, Каспер Хола. Я не знав тебе раніше, але каже Хола. Ти для мене наче батько син, і я не знав тебе раніше. І для чого я впізнав, і я не знаю, допоможи. Залетів до тебе, кажу, привіт, Каспер Хола. Я не знав тебе раніше, але каже Хола. Ти для мене наче батько син, і я не знав тебе раніше.
Холо. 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 Привіт, мене звати Артем, і я блогер Каспера. Нарізаю Каспера, бо це моя сім'я. Саня Тео, дядя, це моя сім'я навіки. Я не знаю, що фристайлить, бо тут мої крики. А-а-а. Здоровенький, молоденький, Саня Тео Моріс. Макарело збирай баджач, поїдемо ми на море. Залетів до тебе, кажу, привіт, Каспер Холо. Я не знав тебе раніше, але каже Холо. Ти для мене наче батько й син, я не знав тебе раніше, і для чого я впізнаю, я не знаю, допоможи. Залетів до тебе, кажу, привіт, Каспер Холо. Я не знав тебе раніше, але каже Холо. Ти для мене наче батько син, я не знав тебе раніше.
Вам чути чи ні? Мені о, привітик всім. Якщо ви не почули, привітик всім. Сьогодні такий план. М, Так, сьогодні такий план, що ми сьогодні будемо з вемочкою, наверно. Як вам лучше? Давайте я вемочку трошечки убільшу. Чи надо так? Ось так давайте. Та ні, я пошуткувала. Давайте десь ось так. З вемочкою я не знаю, чи без вемочки. Давайте з вемочкою. Чи без вемочки. Поставте лайк, буду з вемочкою. Поставлю ти молодець, якщо ви поставите лайк.
одинадцять уже? І один лайк, і один лайк, один лайк. Ох, один. Це дуже круто. Це дуже круто. Давайте я поставлю заставку «Ти молодець». Просто ти молодець, ти молодець. Давайте свемо. Свемо. Сьогодні такий план. Ми сьогодні ніч... Ми сьогодні тільки будемо розігрувати. Так? Давайте за стрім. Стрім десять під, під, ну, коротше. Вот заходите, дивіться, я вам покажу. В Телеграмі, заходите на Телеграм, нажимаєте. Якщо у вас є приглашення, у мене є. Я, я ж не заходив. Дивіться, ну оці, ви обов'язково заходите на мою ссылку в Телеграм. Телеграм. Именно в Телеграм. Не, про- не просто поставили лайк, не зайшли в Телеграм і ушли просто. Ні, ви поставили лайки, поставили лайк, заходите в Телеграм, все, і уходите. Тому що це стрім, ви не забувайте, це стрім. Я можу зараз убрати «ти молодець». Я можу поставити щас. Я ставлю.
Я просто ви просто заходите і отак от. Поняли? Все? Добре. Добре. Тамара, дякую вам. Не за перегляд. Ви що? А хто мій смотрить? А, це я. Я вам. Дивіться, от ви заходите просто на стрім, такі. Надо подивитися. Ви просто зараз будемо розігрувати. Сьогодні такий план. Ми розігруємо сьогодні. Як розігруємо ми сьогодні. Давайте я у поставлю. Може, і побільше я поставлю. Дивіться, сьогодні такий план. Давайте я музичку включу. Чого нема музички? Розігруємо. Сьогодні такий план. Ми розігруємо сьогодні. Як?
Рацацай, аривида баристандиланделандо, барипакта, пари пари, бири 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 станделандо, я барила стеландело, ара бара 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 баристан лен ландо, падака дака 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 до до дейло. Рацацай, аривида бидила, баристанделанделандо, барипакта, пари пари, бири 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 станделандо, аривида бидила, баристанделандо, барипакта, пари пари, бири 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 станделандо, я барила стеландело, ара бара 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 баристан лен ландо, падака дака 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 до до дейло. Рацацай, аривида бидила, баристанделандо, барипакта, пари пари, бири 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 станделандо, аривида бидила, баристанделандо, барипакта, пари пари, бири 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 станделандо, я барила стеландело, ара бара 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 баристан лен ландо, падака дака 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 до до дейло. Рацацай, аривида бидила, баристанделандо, барипакта, пари пари, бири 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 станделандо,
Сейчас побачите. Так, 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 так.
Шукаю погляд, де загубилась, втекла із Всі серці поселилось, то холодне полум'я в очі твої сяють. Добер мене, мене покасають. Мій дім, рай, запам'ятай мене так.
Що я кажу привіт всім. Музичка граю, граю, трошечки граю. Чи
В твоїх очах помада танцювала на гарячих устах, мене не помічала цілу ніч, ти сяй, вдихай життя до ранку.
Давайте ми розіграємо зараз лотерейку. Я скину зараз ігру вам. Не лінь писати. Дивіться. Так, ми делаємо так. Ось оця ігру. Ви просто пишете Ukraine G T A. Ось так.
Привет. Спасибо, тебе тоже. <laughs> С праздником, да?
Качайте Ukraine G T A. Ukraine G T A качайте. Просто напишіть Ukraine G T A. От як я на стрімі. Я виключив поки. Давайте послухаємо. Там трошечки грає музика. Давайте я. Я сейчас поставлю. Ну, дивіться. Давайте як ми зробимо. Пишіть Ukraine G T A та качайте. Та й все.
Что, один? Один, да?
А, действительно. Я сейчас
Нет, нет, папа говорит, что у меня уже есть как его.
Ну, ладно.
Папа скинул шестьсот гривен.
А?
шестьсот гривен за, за тысячу, за тысячу переглядів. Я набрав сам. Сейчас, повертаємо, повертаємо, повертаємо. Так, давайте я включу музику, ви просто мене не будете слухати. І все.
Загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселилась, а холодним полум'ям очі твої сяють, ніби зі тепер вони мене покусають.
Так, всім, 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 всім. Ви мене слухаєте? Друга пісня. Давайте, давайте ви зараз забивайте Ukraine G T A та качайте її обов'язково. Ми завтра будемо грати. Грати завтра будемо в Ukraine G T A. Завтра за всі. Хто буде всі. Будуть все. Бачите відео. Лайки. Ми завтра будемо грати обов'язково з вами на сервері Східна Україна. Или Західна. От які тут є північна, один, два, три, чотири, чотири, один. Де, навірно, де буде місто, де, де буде менше місто, менше. Десь ось тут ми будемо грати. Ось тут, ось тут все буду вам показувати. Може, ми зустрінемося. Так.
Ти молодець. Так. Ти молодець, я сейчас уберу, чесно. Два, ла... Два лайка, три, три, три.
У вишневому саду люба до тебе прийду під луною, тільки ми з тобою. У вишневому саду таємниці розкажу, поцілую в щоку, я вже на півкроку. Ти скрутила голову мою, другу ніч не сплю, мрію я, як будемо удвох, і на все.
Так, м, давайте. Я не розігрую. Ви самі заходите, качайте Ukraine G T A, все. Перший файл скачати. От, давайте я. Качати файл. Тут написано все. У мене вже вона скачана. Зараз покажу. Ось це все. Ну там буде спрашувати, у вас є там. Воно перезагружить комп'ютер, не переживайте. Якщо перезагружить, то не переживайте. Якщо ні, то все нормально. Якщо даже не перезагрузить, все буде нормально. У мене не перезагружало, ну кажуть, що перезагружати надо. Все, все, вот скачайте самі. Все, качайте самі. Я вам не буду допомагати. Ви свій тут обліковий запис робите. От у мене тільки цей. двадцять, чотирнадцять, один, два, три, чотири. Ласка, обери. А. Східний. Так, у мене східний тільки там, на східний. чотири, один, два, три, чотири. Просто заходите, у мене немає аккаунту, я хочу завтра заслати, но я в неї грав. Так, всі просто заходите не на цю ссылку. Ви самі, ви самі, ви самі. Так. Я те оцю. Третя Бахмут.
Нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в
Мамо, а я стою, мамо, а я в строю, не-не, я борюсь, знищу і повернусь.
Зараз буде база, вимикаєм біль, старі образи. Ось моє плече, я поруч браза, ось вона напроти суне, зараза. Ось заходить з флангу нова фаза. Працюєм спокійно, як того вчили нас. Там наше завтра за нашими спинами. І наші діти, батьки, родини там. І ті, що пішли на щиті, побратими. Також за нашими спинами. Нехай стрибає щур, загнаний у кут, і палає заревом наш маршрут. Значить, є робота для наших рук. Тут. Тут.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою, мамо, а я в строю, не-не, я борюсь, знищу і повернусь.
Зараз стане темно і впаде в агонії кривавий демон. Значить, ми боролись недаремно. Значить, ми дотисли так шалено. Значить, це за планом, далі ранок, а з ним перемога. Наостанок скажу лиш одне: боятись не гріх. Гріх зрадити своїх.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою, мамо, а я в строю, не-не, я борюсь, знищу і повернусь.
Всім до побачення.